Я веду одну-дві сторіс в день, я викладаю свої рілси, але щось в мене не працює. Знайома фраза. Привіт, мене звати Tetyana Bodnar, я продюсер запусків, також наставник для експертів, які хочуть монетизувати свій блог на маленьких охопленнях і продавати свої послуги через Інстаграм. Підписуйся на мої соціальні мережі, де ти знайдеш дуже багато користі для себе і знайдеш саме ту умовно чарівну пігулку, яка працює. Тож, давай повернемося, чому твої одна-дві сторіс в день і рілси щодня не приносять той результат, про який ти хочеш. Значить, давайте з вами в першу чергу зрозуміємо таку штуку. Одна-дві сторіс в день – це не панацея і це не той е, інструмент, який принесе тобі продажі. Чому? Тому що що ви можете розказати за одну-дві сторіс в день? Ну, ви можете дати анонс, ви можете е, ввести людину в ситуацію, яка у вас там щось відбулася, і все. Тобто за одну-дві сторіс в день ви аж ніяк не зможете людині дати повну інформацію про свій курс, про свій навчальний продукт, про свою послугу, про... Ви навіть кейс не можете <laughs> розкрити через одну-дві сторіс в день. Через Reels ми можемо більш глибинно це розкрити, але ви маєте зрозуміти, що сторіс нікуди не дінуться. Сторіс – це завжди буде найшвидший, найшвидша точка доторку до вашого потенційного клієнта. Просто тому, що люди в першу чергу, коли заходять в Інстаграм, вони заходять спочатку в сторіс, а потім вже йдуть в стрічку. І якщо тебе немає в сторіс, то людина просто може в свою стрічку навіть не зайти. Друге питання, якщо ми не вміємо вести сторіс, да? Якщо ми ведемо сторіс, я встала, я поїла, я попила каву, я пішла на тренування і так далі. Ну, ясна річ, що так, у нас і падають оці наші охоплення. І давайте з вами сьогодні все ж таки визначимо таку думку, чому у вас падають в сторіс охоплення. Не тому, що ви робите десять-двадцять сторіс і людям, людям, скажімо так, нудно, не те, щоб нудно, а людям е, довго це дивитися, а тому, що ви не вмієте затримувати увагу людини. Сторітелінг – це не просто констатація факту. Ви маєте навчитися працювати через сторітелінг зі своєю аудиторією, доносити сенси, закладати якусь думку і розуміти, для чого ви сьогодні вийшли в сторіс. Якщо ви вийшли просто показати своє життя, Окей, якщо ваша задача продати послугу, то ваш сторітелінг має до цього вести. Яким чином ми можемо продавати свої послуги через сторітелінг? Це може бути через тригерну ситуацію і через роботу з болями аудиторії. Також ми можемо залучати аудиторію до якоїсь події нашого життя, інфопривід, да, або ми можемо розглянути ту тему, яка, знаєте, виникає заперечення у вашої аудиторії. І коли ми розуміємо, як правильно діяти зі своєю аудиторією, як правильно працювати з аудиторією таким чином, щоб вона додивлялася ваші сторіс до кінця, тоді ваші сторіси будуть працювати. І не потрібно буде робити одну-дві сторіс в день і все. А, є такий момент, що от зараз дуже багато до мене звертаються, а, коли на консультації приходять, коли приходять в мій закритий простір, а, експерти, які кажуть, я виставляю першу сторіс, вона набирає максимальні охоплення, я виставляю другу, третю, п'яту, десяту, і все, в мене охоплення пополам. Давайте з вами все ж таки розберемося. Наша задача – це цифра охоплень чи наша задача – продажі? Ось тут собі дайте відповідь. І якщо ваша задача охоплення, то ви можете робити одну-дві сторіс в день, радуватися цій цифрі, яка у вас є, і далі прекрасно собі е, жити, <laughs> поживаючи. Якщо наша задача продажі, то ми маємо продавати через систему. Є система продажів, вона е, у всіх однакова. Ми маємо працювати з сенсами, з болями, з запитами, з потребами і запереченнями свого клієнта. Коли ми навчимося це робити, то ваші сторіс будуть додивлятися до кінця. Другий формат, на який постійно а, зараз акцентують увагу, це Reels. Значить, дивіться, виставляти Reels щодня, окей, є у вас ресурс, є у вас бажання, є у вас контент, будь ласка, це робіть. Але теж, розумієте, Reels Reelsу рознь. Ви можете виставити Reels, який не буде нести вам ніякої смислової нагрузки, і людина е, буде вам охоплення приносити, наприклад, це рілси з мемчиками, якісь е, гумористичного характеру. Але ж це ж Reels, який принесе вам цифру, але не принесе потенційного підписника. Тому тут так само, як зі сторіс, у нас є стратегія створення рілсів. Reels має мати мету, Reels має мати е, кінцеву ціль і Reels має мати формат. Все. І тоді, якщо ми поєднуємо класний сторітелінг, якщо ми поєднуємо класний Reels і додаємо один з нових інструментів на сьогоднішній день, це каруселі, ми робимо ось такий симбіоз, який нам і приносить наші довгоочікувані результати. Але це не хаотичний контент. Це не просто я сьогодні вийшла в сторіс з цією темою, в Reels я взагалі зробила іншу тему, а карусель собі накидала фоточки, текст зверху поставила і все.
Я вас дуже прошу, для того, щоб зрозуміти, як це все працює, потрібно розібратися з кожним інструментом конкретно. І, да, не буду кривити душею, зараз, чим більше ви створюєте контенту, тим краще це в першу чергу для вас. Але ви робите так, щоб ваш контент виходив регулярно. Це може бути один рілс в день, одна, один сторітелінг чи два сторітелінга в тиждень, і це може бути одна-дві каруселі в тиждень. Все. Тобто це буде е, ваша регулярність. Може бути один е, рілс на тиждень, одна карусель на тиждень, там два-три сторітелінга на тиждень. Може бути це все щодня. У вас в день може виходити і сторітелінг, і рілс, і карусель. І головне, щоб це було а, системно, щоб це було продумано, щоб це було стратегічно, да, тому що ми не працюємо просто так, сьогодні що хочу, то й публікую. Ми маємо розуміти, до чого ми ведемо нашу людину. Коли ми зрозуміємо це, коли ми будемо пробудовувати план нашого контенту, у нас буде все виходити. Я сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Чекаю ваші коментарі, що ви думаєте стосовно цього. І взагалі поділіться своїми думками, як у вас відбувається з блогами. Також запрошую вас до свого YouTube каналу, підписуйтеся на мій Telegram канал, підписуйтеся на мій Інстаграм, TikTok. І давайте будемо з вами дружити, давайте все ж таки будемо створювати класний контент і будемо продавати через свої соціальні мережі.